Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії підтримуватиме вказаний законопроект. Це реальний законопроект, спрямований на гуманізацію утримання осіб, які перебувають під досудовим слідством у нелюдських жахливих умовах слідчих ізоляторів. Багато хто із прокурорів, із суддів зловживають і роками тримають людей під слідством без визнання їхньої вини, без вироку суду. І фактично за Конституцією людина, яка не є злочинцем, вина якої не доведена вироком суду, роками, по п'ять, по сім років, мені відомі такі випадки у Львівському СІЗО, у Київському СІЗО, роками людей незаконно утримують. Тому запровадження норми «день перебування в СІЗО рівняється до двох днів утримання під вартою» змусить і прокурорів, і суддів не зловживати своїми правами, інакше вони будуть сидіти на місці тих ув'язнених, яких вони незаконно утримують. Тому наша політична сила буде голосувати за цей законопроект. Сьогодні маса людей, які сидять у слідчих ізоляторах, вони сидять за надуманими обвинуваченнями. Зокрема, учора був звільнений під домашній арешт Богдан Тицький, який кілька місяців по вигаданому звинуваченню просидів в умовах ув'язнення, і перед ним навіть ніхто не вибачився. І таких патріотів, на жаль, сьогодні у тюрмах величезна кількість, да й не тільки патріотів, а взагалі людей, які не змогли відкупитись, у яких немає волохатої руки, немає блату, немає грошей, їх захомутали, посадили, пов'язали, і роками вони там сидять, і всі про них забули. Тому наше завдання – розвантажити ці слідчі ізолятори, місця утримання ув'язнених, і не тільки в СІЗО, а й в ізоляторі тимчасового тримання, і в інших установах. Випустити треба всіх невинних людей, які там сидять тільки тому, що не змогли відкупитися, тому що перейшли дорогу десь прокурору чи судді. Тому ми підтримуємо цей законопроект. Усіх людей випустити на волю. Ми це
Дякую. Будь ласка, одну хвилину.